Молимося за жертв Голодомору.
Пам'ятаю про жертв Голодомору.
Ми пам'ятаємо про жертв Голодомору.
Добрий день. Мене звати Жанна, я живу зараз на Криті, але де б я не була, Україна завжди зі мною в серці. Сьогодні двадцять друге листопада. Долучаюся до акції «Свічка пам'яті», і ми вшановуємо тих, хто був вбитий радянською владою в часи Голодомору. Вічна пам'ять всім.